Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже багато цікавих і корисних речей своїми руками. Я хочу запропонувати вам дуже прості, але водночас дуже цікаві ігри. Для ігор нам потрібні різні тваринки, резинки для волосся, скрепки, прикріплені до аркуша паперу, вушні палички різного кольору, аркуш паперу з кружечками, прозора коробочка, обклеєна харчовою плівкою, та зубочистки. Тож, до роботи! Ось в такі цікаві та прості ігри можна гратися з малюками. Будь-де. На сьогодні у мене все. До побачення, до нових зустрічей. Грайтеся та розвивайтеся. Бувайте!